Для сьогоднішнього заняття на сіднички та ноги візьміть м'яч для пілатесу середнього або трошки сильніше середнього надутий і високу спинку стільця або стіл, що завгодно, можливо, підвіконня. Ми з вами без м'яча поки що розігріємось, ставимо ноги широко, носки дивляться вперед і виконуємо присід на праву, на ліву ногу, відводячи таз назад. В цей момент ми додаємо рівні руки млин, які тягнуться до коліна, закручують корпус і погляд направляєте за рукою. 5, 4, 3, 2, 1. Залишимося на правій зігнутій нозі, праву зігнуту розвернемо в сторону і рухаємося знову згинання коліна правого, лівого. Праве в сторону, ліве вперед. Кожне коліно по направленню другого пальця стопи, і ми додаємо рух корпусу. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тепер ліву ногу розвертаємо і будемо рухатися на ліву ногу, на праву. Випрямляємо ліву, випрямляємо праву. Ліву випрямили, праву випрямили. 4, 3, 2, 1. Поміняємо на ліву ногу опорну, розвернули ліву і в сторону коліна, вперед праве. Ліве в сторону, вправе вперед. Додаємо рух в сторону ноги, яка згинається. Не піднімайте п'яточки зараз і не доходьте до зони, де у вас відчувається, можливо, біль. Ліве коліно гарно розвертайте в сторону, розкривайте. 2, 1. Розвертаємось. Права нога тепер вперед. І випрямляємо ліву, права згинається. І випрямляємо праву, ліва згинається. Раз, два, три, чотири. Якщо втрачаєте рівновагу, притримуйтесь за щось. 2, 3, 4.
2, 3, 4. Розвертаємось знову з ноги на ногу. 4, 3, 2, 1. Виростаємо, беремо м'ячик. Більше вправ з різним інвентарем є у мене на каналі YouTube та в Instagram. Дуже багато в Instagram класної і важливої інформації для тіла. Обов'язково підписуйтесь, займайтеся зараз зі мною і підписуйтесь. І так, стілець вам може знадобитись, можливо, ні. Ліва нога, прям попружиньте коліном на м'ячі. Ви рівно, таз над коліном, корпус над тазом, передній кут правого коліна спереду 90 градусів. Гарно зігнута задня стопа. І ви вже відчуваєте класний розігрів по лівій нозі. Ще зробимо декілька пружинок. 2, 1. І ми будемо підніматися вгору, випрямляти дві ноги і опускатися вниз. Якщо м'яч буде втікати, замість м'яча, до речі, можна взяти якусь подушку, то ви його підбираєте рукою. Добре, ще зробимо 4, 3, 2, 1. Молодці. Тепер з цього положення поставте ліву руку на стегно, права на стільці. Ми розкриваємося в пліє і ліва нога на м'яч. Ми розкриваємося в пліє на м'яч. Вдих, видих. 6, 5. Як ви зараз відчуваєте свою ліву ножку? 4. Права стабільна. Праве коліно на другий палець стопи. 2. Гарно розкривайте коліна в пліє. 1. 1. І прибираємо м'яч, підтягуємо ноги. Стали на дві стопи і виходимо на плесни, це подушки стоп. Пальчики не стискаємо, і п'ятки не розвалюються в сторони, коли ми припіднімаємось. 3. Відчуйте різницю. Право-ліва. 2, 1. Тепер ставимо м'яч під праву ногу. Уже пружинимо, перевіряємо. Прямий кут під лівим коліном. Гарно зігнуті пальчики правої стопи. З кожним додатковим тренуванням вони будуть згинатися краще. І стопа перпендикулярно підлозі. Вже відчуваєте завантаження правої сторони, нижньої сторони тіла. Ще трошки 8, 4, 3, 2. Ви вже знаєте, що буде. Буде підйом, видих. І вдих. Коліно на м'яч. Видих і вдих. Піднімайтесь рівно вгору за маківкою. Видих. На підйомі гарно стопи штовхають вниз підлогу, не відривається жодний пальчик. Видих, вдих. Ще зробимо 3, 2, 1. Ми додамо комбінацію з пліє, коліна гарно розводьте в сторону. І коліно м'яч. Пліє, коліно, м'яч. Права рука на правому стегні. Раз, вдих і видих, розвернулися. Ще 5 і видих. 4, 3, 2, 1. Беремо м'яч між колін, так, щоб 1/3 виглядала. Стопи, і стискаєте м'яч, стопи не відриваються, жодна точка, крім арочок. І піднімаємось вгору, видих на подушки стоп, видих. І додайте більшу пружинку. Лобкову кістку трошки на себе. Сідниці стискати не треба, це не допомагає нашим сідничним м'язам увімкнутися активніше. Ні. Це тільки створює тиск, затискання сідничного нерва. Про це я більше розповідаю в Інстаграм. Заходьте. 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Скинули ноги, щоб вони були знову <laughs> як нові. І ми почнемо новий блок вправ. Вам знадобиться стілець. Ліву ногу. А ми будемо з вами тримати нею м'яч, права спирається в підлогу. Сідничні кістки вже трошки розкрили, складка в тазу. І ми будемо з вами опускатися, опора на руки, і одночасно піднімати ногу. Видих. І хто може, відриває руки від стільця. Видих. Хто не може, робить без цього елементу. Видих і вдих. Видих. Вдих. Зробимо ще 8. Вдих вгору і видих, коли коліно вгору. Вдих і видих. Залишилось 5.
4. Піднімайте ногу так, щоб у вас коліно лівої і грудна клітка були на одній прямій. 1. Ми з вами залишимось, права має бути трошки стомлена вже. Зігнуте коліно залишилось. І ми будемо розкривати. Давайте коліно до коліна. І розкриваємо ліву ногу, ліву половинку таза. Зробимо ще 6, 5. Стискайте м'яч ногою. 4. Утримуйте, стопа на себе. 3. Стопа на підлозі штовхає підлогу. Видих. І 1. Видих, вдих. Добре, поставте м'яч, наступіть на нього п'яточками, наскільки це можливо, наскільки виходить. І поприсідаємо, але двома ніжками, і відчуйте різницю правої і лівої ноги. Сіднички розводяться, сідничні кістки трошки, спинка рівна. 5, 4, 3, 2, 1. М'яч під правим коліном. Добре. І нахил вдих. І коліно, лікоть, видих. Вдих. І видих або без елементу, де ви відриваєте руки від стільця, якщо поки що вам це важко. Дуже важливо знати можливості, розуміти можливості свого тіла. Вдих. Молодці, ще 6, 5. Дискомфорт в попереку може бути, якщо ви занадто високо піднімаєте ногу, а корпус опускаєте занадто низько. 2. Навпаки, залишаєте теж високо. 1. Не можна допускати дискомфорту. Залишаємось в нахилі, ліва нога трохи зігнута. Розкриваємо праву і праве коліно до лівого. Видих. 7. М'яч утримуємо. 6. 5. 3. Як ваші відчуття по лівій ніжці, по лівій сідничці. 2. Впевнена, що ви цей комплекс оціните. Для багатьох будуть це нові вправи, м'ячик між колін, але вони круті та мегаефективні. І з п'ятки на подушку стопи двох стоп перекати. 8, якщо можете вже без рук. 7, 6, 3, 2, 1. Візьміть м'яч в руки або просто відкиньте, походіть по кімнаті, можна додати якусь розтяжечку і відчуйте свої активовані сіднички та ноги. Побачимось з вами на наступному тренуванні. Якщо вам захочеться більше відео, ви можете знайти їх на моєму YouTube-каналі SashaFitnessLife. А якщо захочете дізнатися багато чого корисного, цікавого про наше тіло, ви можете підписатися на мій блог в Instagram SashaFitnessLife.